Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз.
Для участі в шкільних лігах пліч-опліч з баскетболу зараз беруть участь вісімнадцять команд.
Що прийде тільки істинний товариш, мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій
Цього року збільшилась кількість учасників шкільних ліг, і це приємно, що більша кількість дітей залучиться до цих чудових змагань. В трьох видах спорту розширили вікові категорії, а саме футзал, баскетбол та волейбол.
Минулого року ми теж брали участь в шкільних лігах, пліч-о-пліч, грали в волейбол, баскетбол, але в тому році ми програли, вирішили спробувати в цьому році. Гарно тренувались для цього.
Перший раз на змаганнях пліч-о-пліч, дуже подобається, дуже гарна організація. Дуже дякую за таке проведення турніру, що є можливість грати не тільки з професійними командами, а ще й з аматорами.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.